Ви шукайте місце, а рекультивацію ви зобов'язані зробити. І не треба нас страшити, що місто буде, що як буде мати нове місце, то за нас забуде. То є обов'язок міста зробити рекультивацію того звалища. Що як має бути? Що як має бути? І не треба нам обіцяти. Пункт такий, пункт такий, записано, заходи, гроші. Виділено, не виділено, прийшли, не прийшли і нічого не зробили. 5 років. Кожних 5 років новий голова там міста приїжджає чи мер. Я скільки я вже пам'ятаю від Котика, Шпіцера, Горині, ну, всіх, всіх, ви розумієте? Кожний обіцяє. Якби ви тут пожили і мали свої сім'ї, і дивились, як ті діти хворіють, в кожній хаті мала дитина астма, астма, астма. Молоді жінки вмирають. Тут вже говорили, медики говорили. То є не новина. І ви знову нам обіцяєте, рекультивацію ви по-любому повинні зробити. І свалку закрити з 1 липня. А рекультивацію то є ваш обов'язок зробити. Місто повинно зробити. Повинно. Ви подивіться, яке гарне є. Що місто буде їло? Що місто варте без села? А приходять покупці і питають, а ви з якого села? А ви з якого села? З Грибович втікають. Га? А як ми маємо? Що ми маємо дурити людей? Дурити? Дурити, що ми з Куликова, що ми звідкись? Куликів того не везе на базар. Везуть Грибовичі.
Під обласну раду возити!